Привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу вас повідомляю про нововведення на каналі. Е, тепер я всі відео буду знімати, починаючи з, е, знаку зодіаку, який святкує в цей місяць свій день народження. Тож у червні місяці ми почнемо саме з близнюків. І таким чином іменинники зможуть отримати свій розклад першими, але все одно дивіться всі свої розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так, друге. У мене день народження в березні, і в честь свого дня народження я вирішила розіграти три своїх послуги. Це таро-розклад, діагностика воском і відрізка негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам обов'язково потрібно підписатися на мій інстаграм. Ви знайдете лінк в описі до цього відео. І там же ви знайдете так, всі правила, вам потрібно буде слідувати всім правилам розіграшу, і ви зможете виграти один із цих призів. І третє, найважливіше, я створила конверт від Приватбанку, який я залишу також під цим відео, і під кожним з моїх відео я буду залишати реквізити на цей конверт. Тож, якщо ви подивитеся відео і воно вам сподобається, ви захочете не тільки його лайкнути і відкоментувати, а ще й подякувати З С У, то welcome в конверт, будь-який ваш донат піде прямо до волонтерів, які збирають на З С У, або ж прямо хлопцям на З С У будемо збирати гроші і передавати. Навіть найменші суми дуже важливі, і ви це знаєте. Так, ну що, давайте починати. Березень для близнюків. Перша карта. Близнюки. Сама випала. Це королева Пентаклів. Карта грошей і карта стабільності. Дуже важливо в цьому місяці вам подумати про свої ресурси. Для чоловіків ви можете зустріти тут таку жінку, яка буде займатися або фінансами, або вона буде дуже стабільно стояти на ногах. Жінки ж мають прийняти на себе цю роль, або ви будете співпрацювати тут з кимось, хто займається фінансами, хто займається стабільністю, у кого є дуже багато ресурсів. Це всі знаку землі, це у нас тільці, діви або козероги. У вас така жінка може програтися у вашому житті, з якою ви будете мати якийсь зв'язок, яка вам може чимось допомагати. Це може бути ваша мама або ваша сестра, людина, знаєте, це жінка, яка мало того, що вона стабільно стоїть, вона ще вміє готувати, вона вміє займатися якимось е, сімейними справами. І тут вас хтось може дуже добре навіть нагодувати. Так.
Наступна карта для близнюків на березень двадцять четвертого. Шестірка пентаклів. О, ми зразу заходимо з пентаклів. Зразу у нас гроші – це найважливіше в цьому місяці. Шестірка пентаклів – це зарплата. Ви отримуєте рівно те, що ви заробили. Тому тут дуже потрібно тримати баланс у всьому і розуміти, кому чим ви допомагаєте і як ви взагалі живете. Свій, своє життя, всі ваші сфери потрібно дуже, дуже важливо тримати в балансі і не перева-, перенавантажувати якусь із сторін. Це гроші будуть, вони будуть приходити, або ви можете навіть гроші, якісь, якусь вашу, так, суму таку стабільну, ви можете кудись постійно її за щось платити, віддавати, або це квартплата тут буде, ваші гроші будуть розходитися ніби як на вашу рутину. От, і, але вони у вас будуть, у вас тут досить таки хороші фінанси, досить хороші е, ресурси ви маєте. Окей, далі. Ви можете навіть прийти до когось, так, ви у когось будете якусь послугу купувати тут за достойну плату. І по шестірці пентаклів ще, якщо у вас хтось просить допомоги, обов'язково допоможіть. І самі, якщо вам потрібна допомога, не бійтеся просити. Далі, карта для близнюків на березень. Трійка мечей. Ого! І зразу, і вона мені відскочила, вона мені. Ніби це не ваша карта, ніби вона не мала тут вийти. Але вже як вийшла, то ми її вже візьмемо. Трійка мечей – це про розчарування якісь, це про якісь страхи ваші можуть бути, може бути розбите серце. Хто хворіє на серце, то тут зверніть на нього увагу, вам потрібно буде слідкувати за своїм здоров'ям. І е, тут можуть, знаєте, ніби бути якісь такі ситуації, ну це явно не ваше, тому що ви одразу тут через королеву пентаклів падаєте. Але можуть бути якісь ситуації, які дуже сильно вас так розчарують, вам захочеться поплакати навіть, то відпустіть. Цю трійку мечей її треба прожити і відпустити. Або у когось із ваших, так, вас будуть просити, до вас будуть приходити, просити допомоги люди, яких розбите серце, які не знають, що їм робити. І ще одну сюди карту наверх. На це розбите серце, до чого воно тут? Так, це допомога, дивіться, це е, про гроші. Е, Паж Пентаклів нам випадає, це люди якісь, які або молодші за вас, або ж е, яким потрібна допомога, тому що тут треба вкладати свою енергію. Пажик – це завжди щось нове, це завжди якийсь вклад. Це може бути просьба, це можуть бути ваші діти, або е, це тварини можуть навіть бути, так, це всі ті, про кого потрібно потурбуватися. І отут, у кого б це серце розбите не було, обов'язково про нього потурбуйтеся. Якщо це ви, то е, дайте іншим людям, навіть новим людям, е, вам загоїти ці рани. Так, наступна карта.
Для близнюків на березень двадцять четвертого. Карта «Самітник» вам випадає. Е, дивіться, тут нам ніби як детектив якийсь, пошук чогось. Ви будете щось шукати, е, можуть вскритися якісь деталі, якісь моменти, і вам потрібно дивитися саме на якісь, так, не на всю картину разом, а на деталі. Вам потрібно бути дуже сильно скрупульозним і треба докапуватися прямо до всього. Ви знайдете, вам буде тут відкрита якась істина, або може з'явитися людина, яка відкриє вам істину. Можете тут звертатися до когось, хто буде допомагати вам у пошуках, тут можуть бути якісь пошуки, так? Або вам захочеться побути наодинці. Вам захочеться також самітник, це завжди, коли ми відсторонюємося, і е, потрібно ніби привести свій внутрішній стан е, до ладу, і вам захочеться ніби трішки відійти, відсторонитися, побути на самоті. І ще карта для близнюків на березень двадцять четвертого. Вісім пентаклів, робота, фінанси, майстерність. Ви почнете займатися тут або справою, яку ви знаєте найкраще, а близнюки дуже добре вміють говорити. Близнюки, вам потрібно взагалі використовувати цей свій талант, розказувати людям, передавати їм свої емоції, передавати їм енергію. У вас це дуже добре виходить. Отут можете зайнятися якоюсь творчістю, наприклад. Гроші у вас будуть, зарплата у вас буде, або тут ви навіть можете, знаєте, шукати собі ем, десь якісь курси для підвищення кваліфікації, що можуть бути, ви ніби як досягаєте цієї своєї майстерності. Далі, близнюки, березень двадцять четвертого. Карта зірка, мрії. Так, і це все у нас пов'язано з мріями. Ви будете у пошуках е, розуміння і майстерності ваших мрій. Тут обов'язково мрійте, е, стільки, скільки більше, ніж ви навіть можете, візуалізуйте всі свої мрії собі. Е, ви станете для когось тут зіркою, ви можете прийти, е, знаєте, стати в центрі уваги. Вам потрібно виходити на сцену, вам потрібно показувати себе, проявляти себе обов'язково тут. І зірка – це може бути навіть е, хтось е, із людей, який допоможе вам е, так, прийти до своєї цієї цілі і е, побачити її. Ніби у вас щось здійсниться в цей момент. Ну, але, скоріш за все, ви тут самі ви будете шукати, ви будете працювати над цим, і ваші мрії здійсняться. Так, наступна колода.
Так. Карта для близнюків на березень двадцять четвертого. Карта башня випадає вам. І знову ж таки розрушення, переїзд. Потрібно звертати увагу тут на свої, на своє здоров'я, на травми. Тут може бути період такий досить е, травматичний, може бути якась операція, наприклад, або е, це може бути якась сварка. Будьте тут обережні. Так, не потрібно ні з ким сваритися, не потрібно ні з ким входити в конфлікти, тому що це для вас може бути дуже травматичним. І навіть тут бажано би було, так, у вас і ця трійка мечей випадає, і башня, тут бажано би було розрушити нарешті те, що, знаєте, несе вам якусь уже горіч. І відпустити це все. Давайте далі дивитися, до чого ця башня? Це може у когось із, із людей, якщо ви в Україні, башня – це про війну, тут може щось прилетіти, будьте обережні, спускайтеся в бомбосховище обов'язково. Так, карта для близнюків. Десятка пентаклів. Ого, тут у вас якісь дуже хороші ресурси, виграш може бути. Може ви отримаєте, може тут з кимось щось станеться, і ви отримаєте ресурс. Ви тут або ви щось завершите, буде якесь розрушення, і ви отримаєте ресурс. Це може бути спадок, це може бути м- якийсь виграш, це може бути дуже хороший заробіток. Десятка пентаклів – це завжди сімейна карта, і вона говорить про те, що ваша сім'я вас підтримає, ваші рідні вас підтримають. І е, обережно, тому що тут на карті, тут у нас зображені такі дві криски. І вони можуть отут вам щось ніби або якось заздрити, посилати якийсь негатив. Не, знаєте, показуйте себе, але не показуйте свій достаток. Отак от. Не потрібно дуже сильно розповсюджуватися про це. Або тут можуть бути, тут можуть бути якісь розрушення в сім'ї саме, тому що десятка пентаклів – це у нас часто така сімейна карта, сімейної гармонії, але вона несе дуже хорошу позитивну енергію. І тут у вас, скоріш за все, тут будуть, якась буде дуже сильна зміна, і ваша сім'я вас підтримає. І ще карта для близнюків. Сім жезлів, відстоювання своїх позицій. Потрібно стояти на своєму і е, цю башню свою, так, якщо тут хтось захоче з вами сваритися по башні, і ви будете відстоювати себе тут, то не сприймайте взагалі тут якусь критику або інших людей, які лізуть до вас зі своїми порадами. Їх тут потрібно якраз таки відкидувати від себе як можна найдалі і стояти, стояти на своєму. І навіть вам потрібно інколи В собі навести гармонію, навести лад, ніби як відсторонитися, от знову ж таки самітник, вам потрібно відсторонитися від всіх інших для того, щоб знайти себе. І ще сюди хочу одну карту. Чим це все закінчиться? Шістка пентаклів, вона у вас вже випадала, карта повторюється, закінчиться все балансом. Що, що заробив, те і отримаєш. Так що е, звертайте увагу тут дуже на карму, на вашу, кому і що ви говорите, як ви реагуєте на ситуації, тому що завершення самої ситуації буде залежати від вас, буде залежати від того, що ви туди вкладаєте. І результат ви отримаєте саме е, такий заслужений. Окей. Наступна колода. Карта для близнюків на березень двадцять четвертого. Імператриця. Хм. Імператриця дуже сильно подібна от на цю королеву Пентаклів, яка вам випадала першою. Е, і імператриця – це про ресурси, про фінанси, це про маму або про якусь таку дуже статну жінку, яка е, розуміє, як їй поводитися взагалі в житті, як їй діяти. Е, у вас вона може програтися, чоловіки можуть зустріти таку пані, е, яка чітко знає, контролює все, має вже якийсь свій достаток, має статус, це статусна жінка. І ви самі можете тут. Приділяйте більше увагу своїй красі. Приділяйте тут, якщо це ваша жінка, то приділяйте увагу вашій жінці. Вона буде грати велику роль, або це ваша мама. Тут потрібно з цією ситуацією вам потрібно буде розібратися. Так, або вкладайте, вкладайте фінанси в себе, зробіть собі приємно. Імператриця – це про Венеру, це про солодощі, це про е, красу. Вам потрібно навести гармонію в собі, порядок в собі. Так, наступна карта. Четвірка кубків. Якісь пропозиції будуть до вас надходити, які ви або не будете помічати, або не захочете помічати. Потрібно трішки зупинитися і подумати, можливо, вам дійсно тут треба буде робити, <laughs> якщо це ви імператриця, то тут явно, що до вас будуть підкатувати, і вам треба буде трішки зупинитися і подумати, чи воно вам треба, куди ви далі рухаєтеся. Взагалі тут будь-які пропозиції можуть бути на рахунок роботи, бізнесу, дружби, будь-що. І вам потрібно тут обдумати. Зробіть паузу і обдумайте, чи вам дійсно, куди ви маєте йти, куди ви далі рухаєтеся. Так, наступна карта.
Для близнюків. Ого, карта Суд випадає. Дуже якісь серйозні, конкретні зміни на вас чекають. Це неочікувані, неочікувані події. У вас можуть змінитися ваші цінності, може змінитися ваш внутрішній стан. Ситуація може змінитися зовсім в ту сторону, в яку ви не очікували, що вона зміниться. Ну, так як ви тут в позиції імператриці, то тут або, це, або ви, так, у вас все міняється на краще, або оця жінка вам все поміняє на краще. І тут ця жінка може вам щось пропонувати, що ви будете дуже довго думати, а потім все різко зміниться. Це можуть бути якісь новини. Це може бути, це кармічна карта, до речі, це тут ваша карма до вас може прийти. А ну і ще одну сюди карту. Чим це все завершиться? До чого приведуть ці події? Шість кубків. Повернення у минуле і спогади про минуле. Тут дуже приємні е, такі будуть, е, може, або відносини, або хтось, знаєте, тут хтось може з'явитися з минулого у вас, і він змінить ваше життя. Але змінить до кращого, тому що по шестірці кубків це завжди так пов'язане з минулим, але це завжди приємне щось, приємні якісь емоції, це може бути повернення у дім вашого дитинства, або ваші діти вас тут підтримують, чи щось пов'язане з дітьми. Імператриця – це для всіх, до речі. Хто хоче народити, імператриця – прекрасна карта для того, щоб зачати дитину, щоб народжувати. І тут шестірочка кубків дає дитину. Далі. Угу. Так. Карта для близнюків на березень двадцять четвертого. Перша карта <laughs> із цієї колоди – це трійка жезлів. У вас трійки жезлів не було, була трійка мечей, але це зовсім інше. Трійка жезлів говорить про дії. Вам треба діяти, вам потрібно рухатися. Ви вже чітко знаєте, куди, в якому напрямку. Тут потрібно всього лише навсього приймати дії. Ви можете багато рухатися по місту, по трійці жезлів, ви можете багато вирішувати якихось питань, кудись поїхати у відпустку. Недалеко це навіть може бути, але вам потрібно робити багато якихось, знаєте, рухів тіла. Так, наступна карта для близнюків на березень двадцять четвертого. Карта Сонця. Ну, дивіться, ви рухаєтесь, ви рухаєтеся до сонця.
Ви знаєте чітко, так, що <laughs> яку енергію ви за це все отримаєте. У вас тут є зірка, випадала сонце, правда, башня. Дуже багато у вас, <laughs> дуже багато карми у, у березні місяці. Башня, е, Верховний суд дає такі зміни дуже сильні. Зірка е, і імператриця, сонце дає вам, ну, такий позитивний, хороший ресурс. І самітник говорить те, що вам потрібно ще пошукати, вам потрібно дізнатися якісь деталі. Ну, по сонцю ви явно тут приходите до найкращого. Це знову ж таки карта дітей, це карта подорожей, це про... Коли ми виходимо на, виходимо на сцену, ми показуємо себе, працюйте з сонячною енергією обов'язково. Тут виходьте кудись на сонечко погрітися, або ви кудись можете поїхати у теплі краї, ви можете поїхати кудись до моря, до відпочинку. І ще одна карта для тільців на березень. Сім пентаклів. Цю ситуацію, ця ситуація, вона ніби або ви довго її чекали, або тут треба буде, оця якась ваша поїздка дасть вам можливість росту ваших фінансів. Чи вам потрібно відкласти гроші, ви відкладали гроші на, на цю поїздку. Але тут, якщо біля сонця семірка пентаклів, і ви тут маєте можливість кудись ваші гроші вкласти, скористуйтеся цим, тому що сонце завжди дає дуже хороший результат. Не одразу, по сімірці пентаклів, не очікуйте тут одразу, тут йде така затримка ресурсу, але вона буде, це дерево, воно буде рости. Бачите? Дуже класні у вас хороші карти. Так, і оракул. Оракул для близнюків на березень двадцять четвертого року. Слухай мудрість. Хтось вам буде розказувати, як правильно, так, буде вам, це або вітром до вас можуть доноситися якісь фрази, або ви будете проходити десь мимо і хтось вам щось скаже, ви вдруг зрозумієте, осознаєте. Тут у вас можуть бути якісь поради зі сторони, хто буде вам хтось, або десь якісь фрази ви будете улавлювати. Слухайте взагалі Всесвіт, от прислухайтеся. Працюйте, можете працювати тут з вітром. Так, слухай мудрість. Вам потрібно десь, можливо, в якихось ситуаціях розуміти, що є мудрим. Давайте ще одну карту, як пораду для близнюків. Міцність і стійкість. Ну, ви вистоїте сто процентів, але видно, от, оця башня, оце, це до башні, оце до вашої башні, це, да? Да, що ви вистоїте цю ситуацію, ви зможете протистояти, ви достатньо сильні. От тут у нас місце сили, може ви, у вас якесь місце сили або люди, тут у вас біля вас є якісь, якась людина, якийсь друг, який вас підтримує, і ви зможете вистояти. Ви тут ніби, знаєте, зупините оцей от шторм.
А от ця карта, вона мені дуже подібна із оцією ще одною кармічною, бачите? І там, і там до вас ніби приходить якась мудрість. І вам її треба почути. Всього лише навсього почути. А так, всі карти, всі решта так, карт, вони будуть досить таки позитивними для вас. І ситуації будуть вирішуватися так, як потрібно саме вам. Ну що, такий вийшов для вас розклад, дорогі е, близнюки, на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Я рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!